Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Андрій Різазадзе. Неслухняне жабеня. Частина четверта. Крила. Прокидаючись вранці, жабеня вдивлялося на схід, де одного разу з'явився велетенський птах жабожер. Нещодавно закляті вороги перетворилися на друзів. Саме лелека подарував надію, наблизивши заповітну мрію – Африку. Хто, як не птах, зрозуміє потяг до мандрів та пригод, коли весь світ відкриває для тебе свої обійми? Неважливо, хто ти, якого розміру чи кольору, головне, щоб в душі вирувала нестримна енергія дослідника і шукача. Дні тяглися, як хрюся по суходолу. Робота не складалася, їсти не хотілося, все навкруги здавалося порожнім і нецікавим. Жабеня зажурилося. Він же обіцяв. Верба вже почала жовтіти, а його нема. Я б вже півдороги до Африки здолав, бурмотів про себе Квай. Чого нюні розпустив? Суворо запитала мама. Пригод тобі бракує. Якось мені недобре, кволим голосом відповів Квай. Може, втомився або з'їв щось не те. Знаю я твою хворобу, і пігулки від неї є, з іронією зауважила мама. Ану марш до роботи, жабуриння натягайте, бо як зазиміє, ледача жаба очманіє. Холоди на порозі, треба хату утепляти, он і подруга тебе чекає, разом зимувати будемо. Я в Африці буду зимувати, вигукнув Квай. Лелека мене з собою забере. Ага, раніше не забрав, а зараз точно забере, як жаб'ячі консерви у дорогу, зле пошуткував Квак. Поряд з затоном, за очеретом, здійнявся пташиний гамір. Качки крякали, сповіщаючи про небезпеку, а чайки з відчайдушним криком розліталися у всі боки, намагаючись якнайшвидше втекти з плеса.
Що їх так сполошило? Запитала мама, дивлячись поверх очерету. Жабоїд! Крикнув Квак і занурився з головою в тину. Над верхівками очерету з'явився великий птах. Описавши коло в повітрі, він приводнився біля самої жаб'ячої оселі. Тирса помотав головою, струшуючи залишки білих пір'їн, що причепилися до дзьоба, і тихенько пробурмотів. Я їх попереджав на плесо не залітати. Всі мешканці затону з підозрою спостерігали за лелекою, не залишаючи своїх схованок. Пане Тирсо, який я радий! Радісно вигукнув Квай. Вже відлітаємо? Мама, кліпаючи очима, переводила погляд з Квая на Тирсу. Вона звикла до дивакуватих витівок сина, але зараз все виглядало по-іншому. Вони що, дійсно домовились летіти у Африку? Мама не наважувалася повірити у свої здогадки. Мама, я ж тобі казав, що лелека прилетить, запально проказав Квай. Можна я в Африку злітаю? Ні, коротко відповіла мама. Тобі що, тут пригод бракує? Ти жабеня, а жаби не літають. Поглянь на брата, розважливий, розумний. Як виросте, стане поважною жабою. Кому в жабуринні лежати, а кому і шаблею махати? Приказкою підтримав жабеня Грак. Відпусти хлопця, хай себе випробує. Відпустіть, Квая, я за ним пригляну, благала Хрюся. Навіть Грак його підтримав, але ж він зовсім малий, вагалася мама. Її міркування порушив голос Тирси. Я навіки запам'ятав ваші слова, від яких залежало моє життя. Зараз від вашого слова залежить доля Квая. Не віднімайте у сина мрію. Та нехай вже летить, зі сльозами на очах промовила мама.
Хрюсь, дозволь мені попіклуватися про Квая. Я не зможу взяти вас обох. Я все одно доберуся до Африки, вигукнула черепаха і пірнула під воду. Біда з цими підлітками, що не скажи, все не так, трохи заспокоївшись, проказала мама. А як ви Квая понесете? На спині чи у дзьобі? Звісно, ні, посміхнувся лелека. Я з собою ремезів запросив. Найкращі ткачі в наших місцях. Вони сплетуть гніздечко з хомутом, надіну його на шию і в дорогу. Буде ваш синок біля самого мого серця, як талісман. Ага, а в Африці витрусите свій талісман з того гніздечка, засохлу шкуринку з кістками, загребете у пилюці й промовите. Тут поховано дурника Квая, з сарказмом промовив Квак. Квак правий, підтримала сина мама. Жабі потрібна волога. Ну, якщо привезете подарунки, може, я й допоможу, пихато промовив Квак. Кажи вже, не тягни, будуть тобі подарунки, нетерпляче випалив Квай. Пляшка, загадково сказав Квак. Викроїмо пляшку, ремези її оплетуть, покладемо туди річкову губку бодягу. Вона довго зберігає вологу і хай летить куди завгодно. Спасибі, брате! Квай обійняв Квака. Чудова порада! Квай обожнював плавати під водою між зелених гіллястих стовбурів губки, які повільно гойдалися за течією, наче у казковому лісі. Квак влучною порадою здивував навіть тирсу. Ледачкувате жабеня, зате кмітливе, та й розуму не бракує. От і добре, готуйтеся, а мені час. Зустрінемось, коли верба скине листя, вимовив лелека, змахнув крилами й щез за очеретом. Тихий жаб'ячий затон став нагадувати ярмарковий майдан. Всі мешканці метушилися та гомоніли, збираючи Квая у далеку дорогу. Брати взялися за креслення. Незабаром на мокрому піску з'явився ескіз.
Круто виходить! Вигукнув Квай. Як назвемо це кубло? Квак витягся, як тростина, й, прийнявши театральну позу, урочисто виголосив: «Шановні жаби та шкряки! Брати Квак і Квай презентують перший у світі жаболіт Вінгсфрог!» Робота кипіла, наче куліш у казані. Ондатри вигризли пляшку за кресленнями. Грак нарізав листя очерету на тонесенькі пасма, бабки розтягували нитки, а ремези хвацько оплітали пляшку. Жаболіт вийшов пречудовий. Денце пляшки було щільно оплетене, а з боків залишили два великі вікна. Ілюмінатори, невеличкий отвір, лаз і надійна упряж для лелечиної шиї. «Готово!» – вигукнув Квак. «Не лізь поперед батька в пекло», – зосереджено сказав Грак, вирізаючи клешнями дверцята для жаболіта. Коли дверцята були надійно закріплені в отворі, Грак легенько тицнув Квака клешнею і прошепотів: «Кажи!» Квак розгубився від несподіванки. Потрібні слова вислизали з голови, але язик, що з льоту ловить мух, завжди знайде, що сказати. Він підійшов до Квая, обійняв його за плечі і голосно промовив: «Брате, ти питав, що то за кубло? Наразі я зрозумів, це твої крила». То була хвилина квакової слави. Він застиг в її променях, наче мармурова статуя. Все, як завжди, зіпсував Квай. Він прибрав руку з плеча і зненацька запитав: «Ти, Хрюсю, не бачив?» «Нащо вона тобі? Ти ж летиш в Африку!» – гордливо відповів Квак. «Мабуть, зажурилася твоя подруга», – висказав догадку Грак. «Воно й зрозуміло. Ви дуже схожі за вдачею, але ти летиш в Африку, а їй залишається лише чекати». На ранок та всі наступні дні черепаха так і не з'явилася. Холодний вітер скубав вербу, яка, скидаючи жовкле листя, осипала затон золотим дощем.
Темні, важкі хмари проповзали над сухим віджилим очеретом. По небу потяглися довгі клини перелітних птахів, щодня холоднішало, багато хто з мешканців затону сховалися у зимові хатки. Наближалася зима. Квай, закутаний у тину, сидів у воді, випнувши лише ніс та очі. Все було готово до мандрівки, в жаболіт поклали бодягу, мама насушила мухи комарів в дорогу, не вистачало лише тирси. «Летить! Летить!» – закричав Квак. Він так змерз, що, мабуть, більше за Квая був радий бачити лелеку. Мешканці затону, хто не встиг заснути, прийшли проводжати Квая. Всі були у доброму гуморі, жартували та осипали жабеня веселими порадами. Лише мама стояла осторонь, затуливши лапками обличчя, і тихо плакала. Квай підійшов до мами, прибрав від її лиця лапки, поцілував у вологі від сліз щоки і тихо сказав: «Мамо, не плач, я обов'язково повернуся. Будь обережним, слухай пана Тирсу, не ризикуй, не забувай їсти, мий лапки й нікого не чіпай», похлипуючи, наказувала мама. Не хвилюйся, я все зроблю, як ти кажеш, а ти лягай спати, прокинешся, очі відкриєш, а я вже вдома, заспокоював маму Квай. Брате, я шуткував за ті подарунки. Мені нічого не потрібно, головне, повертайся вже живим і здоровим, обіймаючи брата, промовив Квак. Дякую всій громаді за порозуміння і допомогу. За Квая не хвилюйтеся, поверну вашого бешкетника живим і здоровим, попрощався з громадою лелека. А де Хрюся? Спати лягла? Мабуть, образили її, коли в Африку не взяли. 3 дні ми її шукали, всіх розпитували, як крізь землю провалилася наша Хрюся, оповідала мама. Шкода, задумливо промовив лелека. Вірнішого друга я в житті не бачив. Квай, залазь в свій жаболіт, полетіли. Ще зграю треба наздогнати.
Квай щільно притулився до ілюмінатора. З кожним змахом лелечених крил він віддалявся від рідного затону. Десь там, у далечині, залишилась мама з кваком, Хрюся, розваги та веселі пригоди. Десь там, у затоні, серед очерету, жабеня залишила своє безтурботне дитинство. У Квая занило в грудях, наче щось рідне і дуже коштовне викраяли з його душі, залишаючи лише спогади. Картинки змінювалися щохвилини. Величезне річище перетворилося на павутиння тонесеньких проток, а могутній Дніпро нагадував струмок, де він з кваком пускав човники з пелюсток. Попереду, після греблі, з'явилося море. Квак казав, що за морем Африка. Вона що, поруч з затоном? Здивувався Квай. Це море! Щодуху закричав Квай та постукав в ілюмінатор. Лелека почув питання, але не міг усвідомити, хто з ним розмовляє. Зграю він ще не наздогнав, та й голос був чудернацький, наче хтось кричав у порожню пляшку. Пляшка, це Квай. Чудово, ми зможемо розмовляти. В розмові дорога вдвічі коротша, з радістю розмірковував Тирса. Це не море, це Дніпровське водосховище. Через море ми не літаємо, це дуже небезпечно, хоча я покажу тобі три моря – чорне, середземне і червоне, якщо не заснеш. Я буду тобі розповідати, де ми пролітаємо, прокричав Тирса. Відповіді лелека так і не дочекався. Кваю стало тепло, дихання уповільнювалося, очі злипалися, так хотілося спати. Десь далеко, наче відлуння, доносилося чорне серед. Квай заснув. Жабеня насолоджувалася польотом, відштовхуючись лапками від повітря, він наче плив по небу серед білих пухнастих хмаринок. Легенький вітерець, граючись, закручував його у різні боки, гойдав та підкидав, наче хвиля. Як чудово! А ще кажуть, що жаби не літають, розмірковувала уві сні жабеня. Поряд пролітали лелеки, один з птахів, який дуже нагадував тирсу, щось голосно кричав Кваю.
Від несподіванки жабеня розплющило очі. На нього через ілюмінатор жаболіта дійсно дивився тирса. Та просинайся вже! Африка чекає на тебе. Квай виліз з жаболіта, сонними очима озираючись навкруги. Навпроти нього стояв тирса, вірніше пів тирси. Після важкого перельоту його кошлате й брудне пір'я стирчало у всі боки. Поряд з лелекою, на коротких, незграбних лапах топтався дивний птах, схожий на велетенську качку та й ще рожевого кольору. Його дзьоб був удвічі довший та втричі ширший за лелечин з прирослим шкіряним лантухом, що бовтався до півшиї. Це Африка? З недовірою запитав Квай. Ти в Африці, урочисто промовив лелека. Тільки справжні сміливці можуть здійснювати свої мрії. На щастя, ти не один такий. Привіт, Квай! Жабеня почуло голос, який ніколи б не спутала. Хрюся! Вигукнув Квай і кинувся в обійми подруги. Кінець четвертої частини.
Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.